Information and Control Systems Modeling and Optimizations – це сучасна книга для фахівців у галузі систем управління, інформаційних технологій та математичного моделювання. Монографія пропонує структурований підхід до аналізу, проектування та оптимізації складних систем, поєднуючи теоретичні концепції з практичними методами. Ключові теми: алгоритми для обробки структурованих та неструктурованих даних в інформаційних системах, алгоритми навчання штучних нейронних мереж в інформаційних системах спеціального призначення, багатовимірний пошук рішень, прийняття рішень в умовах невизначеності, удосконалені метаевристичні алгоритми для прийняття рішень з високою достовірністю. Чому варто прочитати? Практичний фокус, реальні сценарії та рішення, глибокий аналіз від базових принципів до складних моделей, практичні приклади та кейси з індустрії. Якщо ви хочете поліпшити свої навички в проєктуванні та оптимізації систем управління, знайти ефективні рішення для складних завдань і бути в курсі передових методів, ця книга стане для вас незамінним інструментом. Обирайте надійного видавця для своїх досліджень, і тоді ваша професійна робота буде представлена професійно. Отримайте від цього наукові дивіденди.